Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Це новий огляд відгук на пряжу, і цього разу ми з вами розглянемо ось таку пряжу Regia Premium, така вона з короною, і вона в нас з шовком. Які в неї характеристики? Це 100 грам 400 метрів і склад 55% вовна, звичайна, не мериносова, 25% поліамід і 20% це шовк. Ось такий моточок він з лінійки пряжі преміум. І вони всі такі пряжі, по-перше, зматують ось такі бунтики. Не довгі моточки, а ось такі кругленькі, і у всіх є ось така корона. Нібито ми не розуміємо, що вона така вся прям, прям така. Ось. Давайте роздивимось поближче ниточку. Дивіться, ось така вона, достатньо товстенька, не тонка, це точно. Майстрині, які в'яжуть не дуже щільно, можуть в'язати її на 2,5. Я, скоріш за все, буду в'язати на 2,25. Ну і все, поки що мені вам нема про цього всього сказати. А моточок містить у собі 100 грамів. Тож я зараз її розмотаю, буду в'язати і зустрінемось, коли буду я вже вам розповідати про своє перше враження від цієї пряжі. Ось так. І готова вам розповісти своє перше враження про цю пряжу. Вона дуже мені подобається. Дивіться, вона лягає рівномірно і навіть у тіньовому візерунку ось такому. Він не дуже вигадливий, але ми можемо побачити, як веде себе пряжа. Тримає рулик, ну, тобто закручується, але це не тайна. Так, і що? Ось у мене тут є п'ятка. Я в'язала її звичайними поворотними рядами, і, як ви бачите, трошечки є рядність. Тобто пряжа не настільки пухнаста, щоб це можна було якось приховати. Ось так. І загалом вона, ну, має певний пушечок. Зараз, якщо камера сфокусується, ну, його не видно. І він не такий, як у інших пряж. Вона дуже м'яка. Тож, таке моє перше враження, мені подобається, я в захваті, все мене влаштовує і в'яжу далі, і ми побачимось, коли вже закінчу ці шкарпетки. Бувайте!
Це я вам показую потовщення, яке знайшла під час в'язання. Насправді це було єдине, що так мене трошечки засмутило. Але загалом можу сказати, що пряжею задоволена.
Що ж, шкарпетки готові, і я підключилась для того, щоб вам показати їх ще в невипраному вигляді. І ми змогли оцінити, як пряжа поводить себе до ВТО, як виглядає. В мене залишилось от стільки ниток, я не знаю, може тут навіть немає уявлення, ну може грамів 20 максимум. Ось так. Як ви вже бачите, що візерунок гарно проглядається, і вона доволі м'яка. Під час в'язання я ще помітила, що ось те, що я вам вставляла, така була потовщеність, ось я її тут не стала нічого робити, просто в'язала і не прямо виглядає погано. Будемо ще побачимо, як воно буде після прання. Тож ось такі шкарпетки, вийшов в мене розмір 37-38, і я пішла їх прати. І ось ми з вами зустрілися для того, щоб подивитися вже на готову роботу. Тож, шкарпетки випрані, висушені і заблоковані. Вони дуже розрівнялися, якесь таке шовкове сяйво, воно нікуди не поділося, але мені здається, за рахунок того, що пройшла вологотеплова обробка, то він трошки зменшився. Дивіться, як розправилися петлі. До речі, пряжа випустила такий пушечок, я не знаю, чи вдасться мені його спіймати на камеру, але виглядає він дуже приємно. Ось так. У мотку не було жодного вузлика, було в'язати дуже приємно з цієї пряжі. Вона достатньо пухка, після ВТО нічого не розтягнулося, не зменшилося, не сіло. Все пройшло добре. І ще хочу сказати, що пряжа не віддавала колір. Не знаю, наскільки це інформативно, враховуючи, що цей колір такий більш-менш світлий, і загалом зазвичай віддають колір більш темні кольори чи червоні, це червона гамма. Але який досвід маю, такий вам і розповідаю. Тож, шкарпетки вийшли на розмір 37-38, в'язала на 72 петлях і що ще додати? Ось так. Яка вага, не знаю, тому що в мене немає вагів, але можу сказати, що залишилось у мене ось стільки пряжі. І загалом я задоволена роботою, в'язала би з цієї нитки ще і ще. Тож, дякую, що подивились цей відгук. Якщо у вас залишились якісь питання, ласкаво прошу задавати мені їх у коментарях. І до зустрічі в наступному відео. Бувайте!